Привіт-привіт, мої любі стрільці, мої допитливі мандрівники. Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось таро-прогноз на серпень 2024 року. Подивимось, стрільці, що ж вам принесе цей місяць. Також буду дуже вдячна вам за лайки, коментарі, підписки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я вам буду дуже вдячна за це. Дякую. І давайте починати, що ж принесе стрільцям серпень 2024 року. Поїздку якусь, <laughs> поїздка, переміщення, ви кудись їдете, приїжджаєте, повертаєтесь, їдете знову. Активний дуже місяць, це якісь нові драйвові активності. Ви можете дійсно от кудись переміщуватися, пробувати щось нове. Це може бути якийсь такий активний відпочинок. Місяць почнеться доволі динамічно у вас. Це, до речі, може бути такий невеличкий роман з юнаком, який такий, можливо, не дуже серйозний, але він точно знає, чого хоче. Може так до вас, знаєте, проявитися, з ноги двері відкрити. Це, до речі, ваша стихія, стрільці, коли ви мчите на зустріч пригодам. Це у нас стихія вогню. Місяць почнеться дуже класно, стрільці, з вас лайк. Так що ще принесе стрільцям цей серпень. Карта для стрільців. Трійка кубків. Святкування, час з друзями, час з компанією. Можливо, ви якось святкуєте щось, точно буде привід щось відсвяткувати. Збір з друзями, з подружками, зберетеся разом, може на шопінг разом підете, чи на якийсь бранч. Прекрасна карта, буде що відсвяткувати. Можливо, ви навіть будете у подорожі щось святкувати, або разом ви їдете кудись, щоб щось відсвяткувати, можливо, якесь весілля, день народження. Це у нас взагалі карта свята. Місяць почнеться дуже класно. Так, і ще одна карта для вас з цієї колоди, що ще принесе стрільцям. Карта сила! Прекрасно! Шикарні карти, стрільці, я за вас дуже радію. Це у нас карта, коли у вас буде сила, ви точно сильніші, ніж ви думаєте, у вас буде мудрість. Це у нас карта означає заняття спортом, заняття своїм тілом. Можливо, будуть якісь ситуації, які будуть дисципліни та самоконтролю від вас вимагати. Це, до речі, ще карта часто програється як масажі або похід до стоматолога, також може бути у вас, стрільці. Взагалі, ви якось можете прикладати зусилля, але робити це не агресивно, а мудро. Це така карта дуже тактильна і дуже такої правильної, ніжної та сили, яка не агресивна. І у нас з вами ще наступна колода, стрільці. Подивимось, що принесе стрільцям ще цей місяць. Серпень 2024 року, стрільці, для вас. Тут десятка мечів. Щось завершиться для вас. Можливо, ви тут дійсно видаляєте зуби мудрості, і для вас завершується якийсь цей процес. Це карта, коли ви, в принципі, можете щось відпустити з свого життя, завершити якийсь цикл. Якщо вже щось не працює, не робить вас щасливими, то вже це пора відпустити. Це завершення якогось періоду, завершення якогось етапу. Але це воно не різко приходить. Ви от по цій карті ви знаєте, що до цього йде, ви знаєте, що воно буде, що воно завершиться. От якийсь період у вашому житті приходить до свого логічного завершення. З чимось ви попрощаєтеся, можливо, там навіть деньок посумуєте за цим, але далі все, ви переступите це і підете далі в оновлення і в новий цикл. Так, що ще принесе стрільцям цей місяць? Король Пентаклі, а це у нас чоловік, може бути нове знайомство, може бути начальник, розклад спільний, програється у всіх по-різному, дехто може завершити стосунки з цим чоловіком, хтось може тільки познайомитися з цим чоловіком. Це у нас може бути телець, діва, козиріг за сонечком або за асцендентом. До речі, всі мої розклади ви також можете дивитися і за знаком свого сонечка, і за знаком свого асценденту. Якщо ви не знаєте, в якому знаці ваш асцендент, або ще також за знаком місяця, це також важливо. Ви можете написати в коментарях до цього відео свою дату, час та місце народження. Я розрахую і напишу вам, де ваш асцендент, сонце і місяць. І ви зможете надалі користуватися прогнозами на моєму каналі, у інших тарологів, астрологів. Це буде для вас корисно. Взагалі дуже корисно знати про себе цю інформацію і вивчати себе дуже корисно, стрільці. Так, і ось цей чоловік, це може бути начальник, може бути батько, дідусь, може бути землевпорядник, може бути людина, яка має справу з грошима, з банками, з нерухомістю, з землею. А це людина така дуже стабільна, знаєте, людина, яка вона за своє слово відповідає, людина, можливо, така трошки вперта, але все-таки стабільна людина, у кожного програється як своя історія. Розкажіть обов'язково, стрільці, що це у вас. Так, що ще принесе стрільцям. Якщо ви хлопець, до речі, це може бути ваш партнер. А тут і хороша карта. Можливо, цей хлопець, він вам покаже, ви закінчуєте там якісь недостосунки і йдете в стосунки уже з оцим хлопцем, з оцим чоловіком, бо цей перспективний, цей класний, дійсно, цей такий стабільний, трошки впертий, можливо, трішки повільний, але Він дуже такий націлений на конкретику. І тут ця карта – це карта мрій, це карта планування поїздок, це карта сподівань, це карта, коли ви дивитеся в майбутнє і ви бачите там перспективи. Це, до речі, карта може означати звернення до астролога також, або ви якось зацікавитеся цією темою. Це карта про планування. Ви можете прописувати свої мрії, планувати, маніфестувати. Але це, до речі, може бути, що цей чоловік від вас на відстані, і ви плануєте з ним зустріч. Може так, до речі, програтися. Ну, цікаво, відпишіться, стрільці. А у нас тим часом з вами ще одна колода. Це астрологічне таро. І давайте подивимося, що принесе стрільцям цей серпень. Карта підвішений, ситуація, яка не дуже швидко розвивається, але це для вас насправді комфортно, що вона не розвивається. Це карта такого добровільно повішеного, можливо, ви захочете трішки уповільнитися, десь, щоб виграти час, так би мовити, для себе. Можливо, по ретро Меркурію буде затримуватися якісь відповіді, все якесь, знаєте, зазвичай уповільнюється. Меркурій – це у нас комунікація, інформація, тому, можливо, буде відчуватися як тимчасовий такий штиль, нічого не відбувається, але як тільки ви візьмете знову ініціативу по цій карті, знову все зашевелиться. Таке враження, що ви тут просто тимчасово вирішите перепочити, побути в медитації, побути в якихось своїх думках. Це такий тайм-аут. Якась ситуація може бути так у вашому житті, де ви ще не маєте конкретики. Від неї, можливо, буде залежати якийсь ваш вибір подальший, ваш подальший план. Можливо, він буде від цього чоловіка залежати. Але поки ви не отримаєте конкретики, то ця ситуація не буде рухатися, і вам потрібно це просто прийняти, а потім, вже коли ви отримаєте цю інформацію, вже взяти ініціативу в свої руки. Так, що ще принесе стрільцям серпень? Дев'ятка кубків. Так, вам супер комфортно в оцьому от повішеному стані, в стані такого, знаєте, трошечки паузи навіть. Ви вибираєте свій душевний комфорт, ви вибираєте свою стабільність, ви вибираєте не кидати себе з гнізда, так, а ви вибираєте свій комфорт. Тим паче по цій карті ви цей комфорт заслужили. Ви можете відвідати, до речі, якусь виставку чи дегустацію, чи просто якось розставити все класно на полицях, часто так програється, і подивитися, так сказати собі дякую за те, як у мене все добре. Нехай зараз затримуються якісь справи, але у мене за те все добре, я себе чудово почуваю, я себе почуваю спокійно та емоційно наповненою. Це така карта комфорту і карта, коли ви зможете за це собі і простору подякувати. Так, що ще принесе стрільцям цей серпень?
Паж мечів, а тут це у нас збір інформації, збір документації також, до речі, і це шпигунство. Будьте обережні, хтось може дуже сильно за вами спостерігати, цікавитися вашим життям, або ви збираєте інформацію, можливо, ви тут збираєте документи, або збираєте інформацію перед тим, як піти на нову роботу, чи перед тим, як кудись поїхати, перед тим, як щось змінити. І ви такі, мені поки зручно зібрати всю інформацію, поговорити з кимось, хто уже, наприклад, працював там, хто уже мав досвід тої чи іншої поїздки, того чи іншого контакту. Але це взагалі можуть бути люди, які дуже наполегливо за вами спостерігають. Можливо, колишні якісь ваші, у нас же ж ретро-Меркурій, це у нас серпень повністю ретро-меркуріанський місяць, і хтось за вами спостерігає, але ви тут все їм покажете, ви такі дивіться на всі мої досягнення, молодці стрільці. І наостанок ще одна колода для вас. Ось такий от в мене є оракул ще. І подивимось пораду для стрільців. Оракул працює асоціативно, це не система Таро. Я вам скажу фразу, покажу картинку, і ви зрозумієте для себе, так, для стрільців. Це у нас рух і прогрес. Ви дійсно відчалюєте до нових берегів. Або прибуваєте уже кудись. Цей місяць може бути таким доволі перехідним, але ви тут маєте розуміти, що будь-який рух, будь-яка подорож, будь-який прогрес, так, воно веде вас до змін і до прогресу, кожен ваш крок. Навіть якщо вам доводиться на вашому шляху долати якісь перешкоди, тут бачите, то це все одно веде вас до прогресу. Вам потрібні зміни. Ви самі, стрілець, такий знак, що ви любите, коли все доволі динамічно, і вам потрібно йти в цю динаміку. Ну що ж, прекрасний у вас місяць, стрільці, дуже насичений, особливо крутий початок місяця. Хай вам щастить, стрільці, нехай прогноз реалізується найкращим чином та способом для вас. Буду ще раз вдячна вам за лайк, коментар, підписку. Ви можете поділитися відео з мого каналу з друзями, наприклад, надіславши їм таро-прогноз для їх знаку зодіаку. Мені це також дуже буде приємно. А з вами побачимось у нових розкладах. Па-па!